Отже, що я бачив в комі? Боже, сколько легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу, там показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В моєму випадку, ну є два варіанти. Або мене все стерлось з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачив. Я от пам'ятаю, я лежу на операційному столі. Лікарі до мене там підходять, що роблять, все, темнота я не бачу. Я не відчуваю ні просто, ні світла, нічого. Я навіть знаєш, навіть не знаєш це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якась пуста. вона якось тіло, відчувається ця пустота чи темнота, а там абсолютно нічого немає. Ну принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі через декілька днів, коли я виходив з коми. Я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, відвідування ноги, там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене абсолютно нічого не було. Не знаю. От, цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід до досвід чи реальні історії, такі реальні. Десь я чу-чу-чу. Бо ну, в мене дійсно був досвідково, я там помирав після цих п'яти кульових. Я не знаю, ким ти мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. Взагалі життю, що так сталося. Але в мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть розчаровує, бо ти знаєш, живеш і думаєш, там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими ми не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.